Я, я, просто, я просто хочу сказати, це не від теми, це просто, щоб е, слухачі зрозуміли, наскільки це серйозна проблема з точки зору того ж Естонії, і чи, ну, щоб закінчити це все, так, з НАТО і все інше, так, і просто е, я про це писав, що війдуть якісь добровольці, зелені чоловічки, так, хтось там якусь провокацію зробить, приб'ють якогось росіянина за те, що нібито він розмовляв російською мовою, чи, ну це я провокаційно кажу для тих, да, там спалять мастера і Маргарита публічно, не дай Боже, естон, якісь естонські нацисти, якийсь російський патріот стане за цю книжку, йому дадуть по морді чи вб'ють, так?
А православну церкву можуть.
І все, вони з'являться на цьому місці. І далі цікаво буде реакція, так думаю. Це ж проблема не в тому, росіяни ж, коли починають з України, вони чудово розуміють, що відповіді та по їхній території не буде. Це унікальна ситуація, яка дуже сильно відрізняється від німецької ситуації тридцять восьмого — тридцять дев'ятого року. Німці цього не знали, Гітлер не знав, як будуть реагувати от сто відсотків, так? А Путін на дев'яносто дев'ять відсотків розуміє, що ядерну державу ніхто ядерну бомбу на нього не скине, так би мовити, так? І що війська для того, щоб запобігти подальшому просуванню росіян, і це можливо, не війдуть на російську територію. І що максимум, що він може, що буде відбуватися, це максимум, це те, що естонські війська просто з допомогою німецьких, які там стоять, так, спробують оту частину цих провокаторів, скільки там їх буде, там пару сотень, просто ліквідувати на місці, так мовити, чи витиснути за територію Естонії. І тоді виникне у всіх питання, а на, ну, ну далі що? От далі що в такому, в такому світі, що робити? І, то, і в чому, в чому сенс? В чому сенс для Трампа і в чому сенс для Путіна? Для Трампа важливо показати, що Є С це взагалі ніщо без американців, і що, хлопці, я збираюсь воювати з Китаєм, якщо ви збираєтесь там щось про з ним домовлятися, то завтра на вас нападе Путін і зробить те, що він хоче, до тих пір, поки я вам не допоможу. А Путін, ну, задача, ну, трохи інша, ну, не інша задача. Це він, він хоче абсолютно нормально, використовуючи свої можливості, фінансові, ресурсні, і в тому числі я домовлятися не з Є С, який може мати свою суб'єктність, а з кожною своєю країною, от як з Орбаном, чи як з Фіцо, так? І домовиться, і домовиться з дуже великою кількістю держав, які скажуть, ну, господи, ну не хочемо ми воювати, не хочемо ми це, ну забирайте ж тут цю Україну, пострадянський простір і так далі. Тільки давай нам там дешеві енергоносії і, і, і не лякай нас дуже сильно. Ось цього хоче Путін.
І е, тому ці мирні переговори, щоб вже закінчити питання, <laughs> мирні переговори, вони, я думаю, що ну, в цьому році то можна спрогнозувати, я терпіти не можу прогнози, е, <laughs> але мені здається, що можна за п'ять чи шість днів до кінця року спрогнозувати, що домов... мирної угоди заключено не буде до кінця року. А наступне вікно, я думаю, відкриється дійсно весною, і дуже багато буде залежати, як європейці нам будуть давати гроші, а, як буде початок року, як Трамп і його команда буде оцінювати свої шанси на вибори в Конгрес, як вони будуть будувати кампанію, бо там різні є ідеї, різні перевірки, і вони такі дуже... І, і ми в тому числі теж залучена наша проблематика в цю, в цю тему. І, звичайно, найголовніше, які справи будуть на фронті.
О.
Якщо Путін доведе Трампу, що він, ну як він зараз розповідає, так? Ну не домов, не віддасте мирним шляхом, я візьму це військовим шляхом. Якщо він це виконає, цю завдання, в що я не вірю, за найближчі там два, три, чотири місяці, це буде один вихід на мирні переговори, наступний етап, так? Якщо це не відбудеться, у Трампа плюс виборча кампанія вже буде практично в розгарі весною, так? А це інша ситуація. Плюс чорні лебеді, які можуть, як виявилось, не тільки в Росію літати, а ще й в Україну залітати, так би мовити, так? Ми не знаємо. Я найбільше зараз боюся, наприклад, того, що наступних розслідування НАБУ, де виявиться, що Міндіч – це просто шлепер, як там, там кажуть, в стилі Коломойського, дрібний.
Фунт, фунт, фунт.
А насправді все вирішувалось на іншому рівні, іншими людьми.
Е, дивись, я тобі скажу більше того. Вирішувалось дійсно на іншому рівні. Він був, його Магомед Расулов дуже добре назвав. Він операційний менеджер, а в нього було керівництво. Але ми про це поговоримо трохи пізніше. Дивись, я про що хотів сказати. Для уточнення. Е, я спілкуюся з естонцями з дві тисячі десятого року. Я був в минулому в парламенті головою групи дружби між парламентами Естонії і України. Е, за внесок в дружбу між Естонією і Україною мене нагородили орденом президента Естонії. І я можу сказати, я естонців дуже добре знаю. Дуже добре. Так от я тобі хочу сказати, що в них нема комплексу меншовартості. Взагалі. Від слова абсолютно.
Ну, правильно.
Їх трохи менше, ніж мільйон чотириста. До речі, їх нещодавно було мільйон сто сорок. Але вони провели неймовірну програму повернення своїх. І вони повернулися з Фінляндії, з Данії, з Британії.
Так я, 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 я і про це кажу, що в них нема.
Я ж кажу, я, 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 я глядачів, ні, для наших глядачів. Країна, яка пишається не розмірами, не тим, що щось там неймовірно, а Тим, що вони люблять свою країну, і досягненнями загалом суспільства. І це, до речі, неймовірно. Я давно казав, нам треба вчитися в них, і коли у Андруса Ансіпа я брав інтерв'ю, це прем'єр-міністр Естонії дві тисячі одинадцятого року, ще де до мого походу в політику, я брав інтерв'ю, я кажу, я запитав його, скажи, будь ласка, правда кажуть, що естонці трохи гальмують? І він такий паузу бере і каже, ми не гальмуємо, ми дуже ретельно міркуємо. І оце було найкраще. Я, я не жартую, я, я його запитав. І е, там було неймовірно класне інтерв'ю, але що я хочу сказати, головне. І він тоді сказав, що для того, щоб змінилася країна, батьки-засновники в дев'яносто першому році прийняли рішення. Вони поклали свій рейтинг і своє майбутнє в ім'я майбутнього країни. Оце і запорука того, що ми бачимо сьогодні в Естонії. Але повертаємось до наших питань.
Я один нюанс, я пам'ятаю, дуже, дуже цікаво, коли розповідали, ну, почав, ну, ми ж вивчали в Києво-Могилянській академії в дев'яності роки досвід пострадянський, потім я там і був, пострадянських країн, як вони досягали демократії, ну, от всього того, що вони досягали, набагато краще, ніж в Україні. І, і, і я пам'ятаю, це, я не пам'ятаю, яка це передача була, але дуже цікаво, що вони фінське телебачення дивилися ще з сімдесятих років. Каже, що ми дивилися на всі виборчі кампанії, які відбувалися в Фінляндії, вони ж розуміють е, мову. І каже, коли у нас почалась демократія, вибори, ми вже були повністю підготовлені. Ми розуміли, що таке виборча агітація, що таке програма партії, що взагалі що таке голосування. Що я до того кажу, що все ж таки е, ну, в різних умовах ми вирос, перебували в радянські часи, і естонці, і да, навіть латиші, я про литовців навіть взагалі не кажу, це взагалі нація, яка з гордістю розповідає про свою там історію і так далі. Вони не відчувають, бо вони і бачать цінність в, в тому, в собі, так би мовити, так? Проблема дуже багатьох українців в тому, що вони не бачать цієї цінності. Вони чомусь, вони не чомусь, зрозуміло чому, вони постійно хочуть, а, тобто всі ці чесноти російські, які просто вбивалися в голову, що можна жити в лайні по вуха, так, а, в бідності, в всьому іншому, але у нас балет, Достоєвський, Булгаков і ракети, так, найкраще. Хоча чудово розуміємо, що це брехня в усіх питаннях, так би мовити, це просто питання стереотипів, так би мовити, які теж є на Заході, абсолютно, так? Ну, просто є на Заході, що от, от балет російський, от, от, так би мовити, ну, нормально, такий стереотип. Про літературу окрема розмова, чому ліва інтелігенція, починаючи з з середини двадцятих років так закохалася в російську літературу і до сих пір не може її розлюбити, і, і, і ми живемо, в тому числі це на нас теж впливає дуже сильно, так? Бо це відміна російської культури не сприймається на Заході і Росії відміна саме через от дуже сильно, так би мовити, такий е, е, ностальгію чи, чи вплив реально е, оцієї лівої інтелігенції.
Не ностальгія.
І слава Богу, що в Америці при, прийшли до влади люди, які не те, що Булгакова, я думаю, що вони Фіцджеральда і Хемінгуея не знають, тому
Це не ностальгія. Дивись, я тобі дещо скажу дуже коротко, щоб закрити цю тему.
<laughs>
А, коли ми були в Страсбурзі, коли ми були в Страсбурзі на парламентських сесіях постійно Ради Європи, а, е, Парламентської асамблеї Ради Європи, так от я тобі можу сказати, я спостерігав кожен візит.
жартую, звичайно, я.
Росіяни привозили якісь оркестри, балетні групи, виконавців. І безкоштовно. Це є якраз елемент культурної дипломатії, якою вони займалися для того, щоб <clears throat> просувати потрібні їм меседжі. Вони працювали дуже системно. Тому, коли ти кажеш, що це не ностальгія, це просто системне зомбування. Ти ж розумієш, якщо тобі зранку до ночі будуть щось пропонувати, ти рано чи пізно...
Ну, я, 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 я тобі скажу так, я, я з тобою, це дуже цікава тема, до речі, більш цікава, ніж наші внутрішні справи, бо там, там ми хоч, як це називається, це не напряму нас стосується, але я тобі скажу так, я, я теж вірив в цю концепцію, я до певного часу, коли сам займався, так мовити, от вивченням, що таке пропаганда, це багато років. Але після того, як почали відкриватися архіви, після того, як скандали почалися, після того, як я взнав, як цей лауреат Пуліцерської премії, який писав про як чудово в Україні під час Голодомору, вони всі примітивно були куплені, просто в тупу. Ніякі концепти.
Це було.
Слухай, ну що йому, інтелектуалу західному, що там якась долбойобка станцює йому російську танець в цьому, і це плюс, це ви, це коли тобі платять зарплату, ти робиш вигляд, що тобі дуже цікавить російська культура.
Ні, ні. Дивись, це одне.
Як тільки ця зарплата не виплачується, ти зацікавишся іншою культурою. Тобто, звичайно, були корисні ідіоти, не сперечаюсь.
Перше не відміняє друге. Перше не скасовує друге. Це ж так, одним гроші, іншим шоу. Хліба і зрелище. Ніхто це не відміняє.
Ну, ну, тут добре, якось, якось посперечаємось якісь окремі передачі на цю тему.
Це комплекс. Ну, смотрите, давай повернемося до нашої теми. Давай до нашої теми. До речі, ти ж казав там, що е, проблеми з Міндічгейтом, все інше, але коли Міндіч Галущенка та інші під чутливим керівництвом Алі-Баби не займалися захистом енергооб'єктів, які сьогодні ми бачимо, як Росія системно, методично руйнує, не займалися створенням альтернативної мережі, не децентралізували енергопостачання і при цьому системно відправлялася двушечка на Москву, то фактично ці люди прирікали цим енергосистему та Україну на те, що зараз от відбулося. І далі буде гірше, ми всі це розуміємо. Це причина наслідкової складові, які ніхто не скасовував. І от всі ці люди з оточення ж Зеленського, про це говорять, ну, не тільки навіть зараз видання «Таймс» вже навіть це пише. Все, ну, на Заході табу знято. Але останнє соцопитування від КМІС показує, що довіра до президента навіть зросла на декілька відсотків, попри те, що Міндічгейт, люди з оточення, вони не могли працювати самостійно, всі це розуміють. Скажи, будь ласка, це щось не так з соцопитуванням, чи це щось з прийняттям українців, що відбувається? Ну, не всі травневі шашлики доїли, ще щось. От я прошу тебе, як експерта в цьому питанні, пояснити, що е, відбулося?
Ну, ну, знаєш, перша моя реакція була так, така не дуже добра щодо КМІСу, але, по-перше, ну, я, я розумію, що це системна структура, яка працює багато років, і якщо вона може закривати, можливо, я тут не абсолютно, закривати очі на певні цифри, які там було рік, два, три назад, виходячи просто з, з патріотичних там міркувань чи міркувань там національної безпеки, чогось іншого, то після Міндічгейту, ну, слухай, є таке розуміння, що ну, якщо клієнт тоне, то тільки вже ті, хто з ним захоче затонути, будуть, так мовити, йому під, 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 підігрівати. І коли я побачив, ну, тобто спочатку перші цифри про, про Зеленського, але потім подивився партійні е, рейтинги, так, і там все чітко і зрозуміло. Тобто, як політика, як політичну силу е, зелених вже е, максимум десять відсотків, але як прапор, як президент України, ну, Зеленський, очевидно, для певної категорії людей, і достатньо великої категорії людей, він, їм треба в щось вірити. Розумієш, коли ми говоримо про, про, от, про рейд, про Залужного, там, про ще когось, так, в основному про Залужного, так, Залужний за кордоном. Це як мрія, так би мовити, так, що ось наступить мир, Залужний повернеться, і ми йому згадаємо все те, що він там зробив перші роки війни, і оберемо його президентом, так? А він не поруч. Він не, а, Він не є якоюсь е, е, полюсом сили, скажімо так. так? Бо що, ну, ну, в ідеалі це було б, ну, яка класична ситуація. Так, от є лідер опозиції, він має там чи перший, чи другий рейтинг в країні. Так? Ну, от, і люди незадоволені діючою владою, ось глава опозиції. Залужний не лідер опозиції. Лідер опозиції у нас там саме називаються, чи називаються, так, але а, ми розуміємо рівень їхнього антирейтингу і а, ті проблеми, які пов'язані з сприйняттям їх як важелі, так мовити, впливу. Ну, мається на увазі, у нас опозиція знівельована до рівня в парламенті, так, знівельована до рівня, ну, я навіть не знаю, чим порівняти, так би мовити, так. А, ну, тобто, влада все зробила для того, щоб е, все вирішувалось в Офісі президента, і, слава Богу, ця ситуація починає мінятися, але не тому, що влада зрозуміла, що треба ситуацію міняти, чи там ще, а тому що, ну, ну, повна дупа, так би мовити, так, західні партнери наші, міндічгейт, ну і багато інших факторів змушують. Тому люди все ж таки, особливо на, коли е, вони бачать, що Зеленський не прогинається під трамповські оці постійні, ну, не люблять нас. Люди зрозуміли, у нас же світ, так би мовити, більшості людей, він, ну, під час війни це логічно, в принципі, так. Дуже багато речей стають чорно-білими. Тут хоч, хоч будь там якимось теоретиком, хоч не будь, але факт залишається фактом, так? Ворог є ворог, і якщо людина, президент Сполучених Штатів, займає дуже таку позицію, яка схожа на підігравання нашому ворогу, то у багатьох людей, я з цим не погоджуюсь, але для багатьох людей він стає просто ворогом України. І цьому ворогу України протистоїть Зеленський з усіма своїми негараздами, проблемами і тому інше. Більше нікого, так в нас побудована була система за ці роки, так? Не парламент, не влада вся стоїть разом з опозицією, не уряд національної єдності стоїть на стражі, так би мовити, наших інтересів, а стоїть один Зеленський, вже навіть без Єрмака. То хоч Єрмак був, а тепер без нього навіть. Він один, і люди, дуже велика частина людей хоче так, вона для неї це комфортна ситуація. Тому я і не хочу виборів під час війни, під час військового стану, під час з мінімальним терміном, так, що це відбулося за пару тижнів. Я вже не кажу про онлайн голосування, це взагалі. Це можна тоді просто списати країну, сказати, добре, як кажуть, давайте, нащо нам проводити, хай Зеленський просто переназначиться указом власним і, і не треба гроші витрачати.
Що я можу тобі на це сказати? Я погоджуюсь з тобою, вибори під час війни неможливі ще по багатьом іншим причинам. Країну розірве. Ну, я розумію, це ж завжди конкуренція. Це завжди...
Країну може розірвати і після війни, це ж під час виборів.
Навіщо, але навіщо провокувати там, де і так зрозуміло? Тож треба все ж таки трохи інакше до цього ставитись. Але дивись, а якщо людина вирішила все ж таки собі вдарити кувалдою по нозі, ну, бачимо, що поки відмовити її дуже важко. Але скажи мені, будь ласка, от гарантії безпеки ти згадав, які ніхто не...
А чому, чому, чому вдарити по нозі, скажи мені, будь ласка, що відбулося? Після такого скандалу, як міндічгейт, із з, з звільненням е, е, цього, господи, людини, яка була, ну, грубо кажучи, яку я називаю з дев'ятнадцятого року, з двадцятого року віце-президентом, так?
Так.
У будь-якої нормальній ситуації рейтинг президента був би на найнижчому рівні просто, так? А в нього навіть ледве не підріс. Я не розумію, в чому твій оптимізм, песимізм щодо нього?
А, дивись,
Я, я взагалі вважаю, що в принципі,
я не до нього, його майбутнє, майбутнє байдуже. Мені не байдуже майбутнє України. Я тобі скажу так. Наприклад, він об'являє зараз вибори. Ну, уяви собі, перший тур. В першому турі ніхто не виграє, ми це розуміємо. Зеленський не виграє.
чому? Чому?
Ну, тому, тому що є Зеленський, але є ще Залужний, Буданов, є Білецький.
Чому?
І, ну, повір мені, не виграє в першому турі ніхто. Більше того, в першому турі Зеленський, якщо візьме тридцять відсотків, це буде для нього щастя. А в другому турі він програє взагалі. Моделювання виборів вже було неодноразово. Так от, питання в тому, що другого туру може не бути. Перший відбудеться, а другого не буде. Тому що почнеться зранку до ночі бомбардування, бомбардування України, атаки на фронті, все це почнеться по повній. Ну ти віриш росіянам, що вони витримують обіцянку не починати а, активну фазу, поки йдуть вибори? Я не повірю. Вони розкажуть, що знову розп'яли в Слов'янську якогось а, хлопчика трьох років в трусиках. Я це, ми ж це бачили все.
Ну,
Тому другого туру може не бути.
ну,
А далі дивись, в першому турі він вже не президент, якби, а де, а де юре він залишається президентом. І після цього, і після цього внутрішні свари тільки збільшаться. А для Путіна це бажана ситуація. Тому ще раз, вибори в таких умовах – це удар кувалдою собі по нозі. Якщо ти державник і дивишся на країну, яку варто зберегти, а не як...
я, я з тобою, я з тобою не погоджуюсь абсолютно.
Давай.
По-перше, він погодиться на вибори тільки коли буде впевнений, що він їх виграє. І я в цьому не сумніваюся абсолютно.
Або його дотиснуть, або його, або його дотиснуть.
Він їх, ви можете, ви можете там моделювати сто разів, я чудово знаю, як, в, як робляться вибори. <laughs> Я про онлайн навіть не кажу, якщо вибори будуть в онлайн, то, то проговорити ні про що. Він виграє в першому турі. А я навіть в цьому не сумніваюся. А більш того, ну слухай, залякати людей, які і так залякані, під час війни залякати людей, які і так залякані, мені здається, це простіше.
Вибач, будь ласка, він виграє, вибач, будь ласка, він виграє в першому турі, малює. Олексій, вибач, будь ласка. Олексій, Він виграє в першому турі чи намалює перемогу?
Він виграє в першому турі вибори, це раз, по-друге, це...
Ні, виграє чи намалює, я запитую тебе.
Ні, ну це інше питання. Давай так по результату.
Ні, почекай, давай відверто.
Тобто він буде, він буде президентом. Та Путін робить роз... Путін, коли погоджується на, а, говорить про вибори, він же на це і розраховує. Слухай, ну він ж розуміє, що і Залужний буде проти мирного договору, яке капітуляція України, і Буданов буде проти. Йому ж проблема в тому, щоб вибори виглядали так, як сфальсифіковані і абсолютно нелегітимні. І не треба, не, слухай, і він не піде, а ти кажеш, він почне бомбардування. Я вірю сто відсотків, якщо Трамп скаже, що треба проводити вибори, Путін зробить все, щоб жодного пострілу не було, щоб жодної провокації не було. Розстрілювати будуть тих, хто спробує там щось вистрілити. Бо він це буде обіцяти конкретно Трампу. Якщо би Путін хотів посваритися з Трампом, чи хотів би і не думав про майбутнє своє з Трампом, так, він давним-давно вже би е, зробив би дії, які би показали нам, ну, так би мовити, іншу картину. Він хоче домовлятися з Трампом. Він імітує. Ти дивись, ну, йому ж важко насправді. Ти розумієш, що пропаганда, яка одночасно повинна розповідати про те, які жахливі українці і, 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 і які досягнення величезні. А, ми захопили вже Куп'янськ, Куп'янськ, ми захопили це, і одночасно кожен день лідер, їхній лідер і інші розповідають про мирні переговори, ти розумієш? Тобто одночасно треба істерію, то йому простіше працювати в то, так, як він працював до Трампа, йому простіше, просто ідеологічно. А тут він, він ламає картину, тобто для нього це, це може ще, так би мовити, дуже сильно вискочити в такому місці, де він не очікує. Ось чому там вбили цього іспаньола і так далі. Вони зараз всіх, хто займає позицію таку радикальну, праву позицію в Росії, так, націоналістичну там і так далі, вони підчищають, тому що в них виникає питання, слухайте, не, не зрозуміло, ви нам розповідаєте три-чотири роки про те, що там одні гомосеки, що там одні нацисти, що там одна тварюк. І ви же, по, ви же, так розповідаєте, що з ними треба, з ними можна помиритися, можна про все домовитись. Причому ідеологічні вже питання не обговорюються. Говориться конкретне питання територій, НАТО і тому подібне. Вже ніяку про денацифікацію там і так далі вже мова, там іноді Лавров щось там тявкає, але це не, не грає, бо що вони не хочуть дратувати Трампа, бо Трамп не розуміє, що таке денацифікація, і що, ну, просто він не розуміє взагалі, про що мова йде. Тому я думаю, що якщо це буде рішення спільне Путіна і Трампа про вибори, більш того, я думаю, що вони в Анкоріджі про це і домовились, то Путін нічого не зробить. Путін, Трамп розраховує на те, що, скажімо так, Новообраний президент, ким би він не був, він все одно буде мати справу з Трампом, і він не захоче сваритися з Трампом, і це буде чи підтвердження мандату від населення. Ну, тобто, грубо кажучи, з якої програми буде Зеленський вести кампанію в, на президентських виборах? Він під час кампанії зможе заявити про те, що все, що наговорив Трамп, і все, що пропонує Трамп, це гівно. Ну так він зразу ж на наступний день нові плівки Міндіча і все інше, так би мовити. Ну тут, слухай, ну тут все дуже просто і примітивно. І думаєш, що Трампа цікавить демократичність наших виборів? Чи Путіна цікавить демократичність наших виборів? Їм головне, щоб для Путіна головне, щоб ці вибори стали просто лінією розбрату, конкретного просто, да, розділу України. А для Трампа, щоб просто новий старий президент був повністю вмонтований вже а, в систему. Ну, тобто, ти обіцяв в дев'ятнадцятому році, що не буде такого, да? Потім ще обіцяв під час війни і так далі. Ну, я з тобою погоджуюсь, да, якось тобі некрасиво там підписувати такі договори про відносну капітуляцію. А тепер ти вже йдеш з такою програмою, і ти отримав мандат, ну, такі в тебе, такі в тебе можуть бути резони мені відмовити, так? І тобі легше, і мені легше. У кожного свої резони, у кожного своя політика. Це я кажу, якщо взагалі вибори відбудуться і будуть саме в такому форматі, як домовленість між Росією, Сполученими Штатами, Європою і Україною. Тому я от я тому і не хочу виборів. Я не хочу виборів, тому що, перше, вони будуть недемократичними, а по-друге, я знаю результат цих виборів. От і все.
А давай заб'ємо з тобою спор. Зеленський програє або не буде приймати участь у виборах. Споримо?
Це варіант, якщо він, він не буде приймати участь в виборах, якщо допустять а, Залужного до виборів.
Ще раз кажу, я пропоную тобі спор зараз.
Я не сперечаюсь на речі, які, на які я не можу ніяким чином вплинути.
Зеленський або програє,
Я тобі кажу про моделі, про моделі різні, які, а ти, ну, типа, в стилі Гордона, так би мовити, да.
погодь. Гаразд. Погодився, погодився. До речі, а, до речі, друзі,
Війна закінчиться до кінця року. Просто до якого року, <laughs> в якому сторіччі.
друзі, погодився. Друзі,